Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний мусовий тортик. Почнемо з приготування бісквіту.
Висипаємо цукор. Гарно все вимішуємо. Не брати міксер. Кефір содою. Мам, давай какао.
Ось, додаю какао. Перемішуй, Софійка. Я виливаю олійку. Ось. Оп.
А я мішаю
Да, а ти перемішай. Трошки борошна. Оп, перемішуй, а потім я ще додам борошна.
і
Так, ще трошечки борошна. Ось, бери знову перемішуй.
висипаємо цукор і перемішуємо. Мішаємо до однорідності. Ванільного цукру ще сюди. А тепер мішаємо.
Сметану ділимо на дві рівні частини. В одну з них додаємо полуницю та перемішуємо до однорідності. І відставляємо в сторону. Далі беремо желатин та заливаємо холодне молоко, витримуємо хвилин 5 для набухання. Ділимо умовно на 4 частини. 1/4 відбираємо і розводимо в гарячому молоці. Желатин має розтворитися повністю. Після цього ми беремо половину від білої сметани, відливаємо та додаємо вже розтворений желатин. Перемішуємо, виливаємо в ємність та відправляємо в холодильник. Бісквіт ділимо на дві частини. Одну залишаємо цілою, іншу подрібнюємо на частинки. Від залишку желатину відбираємо 1/3 та розводимо в гарячому молоці. Перемішуємо з іншою частиною білої сметани. Та маса, яка була в холодильнику, вже застигла, і ми виливаємо поверх неї трішечки щойно зготовленої. А далі Софійка буде викладати частинки бісквіту.
Трошки з'їла, але інші висипаю сюди.
Добре, що трошки ще лишилось після того, як ти з'їла, правда?
Да.
Заливаємо це все залишком білої сметани та відправляємо на хвилин 30 в холодильник. Після цього виймаємо і заливаємо сметаною з полуницею та розведеним желатином. Масу в холодильнику тримаємо лише 3 хвилинки, для того, щоб маса схватилася, і ставимо поверх бісквіт та відправляємо до повного застигання. Мус дуже швидко застигає, оскільки сметана має дуже щільну структуру. Виймаємо з ємності і отримуємо ось такий чудовий тортик. Оскільки сметана швидко схоплюється та застигає, то й на приготування цього тортику пішло небагато часу.
Ой, тут вийшло.
Всі кольори натуральні, тому можна сміливо давати діткам.
Який смачний.
Смачно?
Угу.
Це дійсно швидкий, простий і смачний тортик. Ми готуємо для вас, тому я вдячна кожному, хто підписується на наш канал.
Готуйся за кребеньками.
Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, адже попереду ще багато цікавого. З вами були Витрибеньки в мисці від Оксани.